Важливих кроків, які сьогодні здійснив Антимонопольний комітет, це визначення механізму реалізації частини п'ятої статті шостої Закону про захист економічної конкуренції, яка передбачає, що особа, яка вчинила антиконкурентні узгоджені дії, але заявила про це у орган, саме до Антимонопольного комітету України, звільняється від відповідальності. Ця норма давно вже у нас існує, але механізму реалізації такої норми немає. Хотілося б відзначити, що у Російській Федерації також є така норма схожа, але порядку до сих пір також немає розроблено. Незважаючи на це, у Росії досить часто звертаються особи щодо того, щоб заявити про існування картелю. У нас недавно була делегація із Японії і досить така хороша статистика по японському, значить, законодавству, тому що вони йдуть одні із перших навіть по Європі. У них кожного року збільшуються заяви. От, наприклад, у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках у них було вісімдесят п'ять заяв про картелі, а у дві тисячі одинадцятому році сто сорок три. Хоча в Європі йде тенденція до падіння таких заяв.